Ім'я Ярко має різні інтерпретації в різних культурах. 1. Слов'янське походження. Ярко часто вважається зменшувальною формою імені Ярослав. Слов'янські імена мають багатий історичний контекст та складаються з двох частин, кожна з яких несе своє значення. У імені Ярослав перша частина Яро символізує весну, а отже молодість, силу і відновлення, тоді як друга частина Слав означає славу або святкування. Таким чином, ім'я Ярко можна інтерпретувати як молодий і славний або славний весною. Це означення підкреслює такі якості, як життєва сила, енергія та харизма. 2. Фінське походження. У Фінляндії ім'я Ярко вважається зменшувальною формою імені Ярмо, яке в перекладі означає «Бог милостивий». 3. Англійське походження. В англійському контексті ім'я Ярко може бути скороченою формою імені Джарел. Такий багатогранний зміст імені Ярко підкреслює його позитивні характеристики та значення в різних культурних традиціях. Схожі на Ярко імена Ярла, Ярон.